Шановні запрошені, перш за все дякую, що надали і продовжили час, щоб послухати нас. Але мені приємно бути в цій залі, тому що навіть коли виступали сьогодні молоді депутати, які тільки сьогодні прийняли присягу, я вам скажу, вони краще, як ми. Вони краще, як ми, тому що вони прийшли з новими поглядами, в них є інтелектуальність, в них є думка. І я думаю, що якраз зміни, які будуть проведені в ротаційному характері часу, бо людина має скінченне життя, покажуть і зміни на краще в перспективі. Якщо говорити, що сьогодні відбувається в залі, я би зупинився на одній і на декількох цифрах, які розв'яже проблематику. Проблема полягає завжди в дефіциті. І коли ми сказали на кінець року, що дефіцит бюджету держави Україна п'ятдесят три і чотири десятих мільярда, і коли поділити на території, ми побачимо великий бюджет з мінусом. І тих двісті тридцять чи двісті сорок мільйонів, які не були проведені на Львівській області, це не вина Львівського казначейства чи вина депутатів обласної ради. Платіжки чемно ми давали у Київ, але коли немає коштів на рахунку, не можна оплатити. Друга проблема. Стратегія, яка була затверджена в тій залі ще минулої каденції, вона відображала стратегічно-інтелектуально-економічний розвиток Львівщини. І ми цією стратегією користувалися. Але поняття стратегії – це принципи, закладені на п'ять років наперед. І коли тут був Мирослав Петрович і Олег Юрійович Панкевич, а сьогодні Петро Несторович Колодій, ми маємо ті шляхи, які ми повинні йти. Змінити може тільки ця зала. А змінити ми можемо тоді, коли якісно працює комісія. І деколи, коли ми в цій залі використовуємо популістичні рішення, в якому плані? Сьогодні поганий документ, сьогодні не пройшло засідання комісії. Та не в тому річ. Бо ті, хто підписав документ на комісії стовідсотково і по екології умовно, і по соціально-економічному, і по медицині, сьогодні кажуть, це не той документ. Документ в обласній раді був першого квітня, і двадцять шість днів ми могли ним ознайомитися. Це вже проблема наша, відповідального політика чи фахівця, який повинен бути розуміти. І я щиро скажу сьогодні, от звертаюся до Олександра Ганущина. Якщо б я не знав, що ти з руху, то я би думав, що ти з партії регіонів. Тому що, тому що, пояснюю чому, формулу, яка була представлена, ми разом зговорили, коли ти ще працював в обласній державній адміністрації. А я знаю, коли стратегія, яка була закладена, Мирослав Петрович був головою обласної ради, і коли Валерій Альбертович П'ятак ще працював в обласній державній адміністрації, ми залучили Західний науковий центр, ми залучили Львівську політехніку, університет Франка, лісотех, зооветеринарію, Львівський торгово-економічний інститут, ще в ті часи назви я говорю. І ми визначили ті пріоритети, якими ми користуємося сьогодні. Так, пливе час, треба міняти. Але давайте я нині дозволю собі, може, використати декілька хвилин більше часу, воно дасть цю розв'язку, яка сьогодні є. Дивіться, дефіцит на дванадцятий рік пенсійного фонду п'ятнадцять мільярдів. п'ятнадцять і шість, якщо говорити. Якщо ми далі будемо йти, де взяти кошти, а не думати, як створити умови для бізнесу, приватного підприємця, якого не прийде перевіряти податкова, фіскальні органи, і не будуть відкривати нині фірми в Польщі. Сьогодні наші львів'яни відкривають фірми в Польщі, в Грузії, в Прибалтиці, в Кіпрі вже ні. Я хочу вас сказати і звернутися до всіх. Умови ведення легкості бізнесу роздають три чинники. Перший чинник – це робочі місця. Другий чинник – наповнення всіх фондів соціального, пенсійного, бюджетного. І третій чинник – ми вирішуємо питання проблеми бюджету. Фразу по бюджету буквально скажу, щоб не вертатись. Треба міняти стратегічно принципи формування державного бюджету з децентралізацією фондів місцевого самоврядування мінімум п'ятдесят процентів. І цей законопроект, який був озвучений в цій залі Іриною Сех і відповідно в Верховній Раді, його дійсно треба підтримати, бо це є доробок багатьох всіх депутатів, які сидять в цій залі і минулому. Коли ми говоримо сьогодні про промислове виробництво, воно падає. Ми говоримо сьогодні, що імпорт переважає, не буду сум називати, бо слухають нас громада Львівщини, бо сьогодні переважає. Виробництво зникає сьогодні. Сьогодні створюються умови такі, що молоді люди зі ста студентів вісімдесят п'ять готові виїхати, отримавши диплом за державні кошти. Таким чином, таким чином ми повинні вернутися до первинного створення бізнесу. Ми повинні вернутися до ідентичності і говорити сьогодні про українську культуру. Ми повинні говорити про кооперацію. Ми повинні сьогодні говорити про те, що піднімає українське село, українця в цілому і так далі. Коли ми говоримо на сьогоднішній день про імпортну продукцію, то я вам скажу так. Імпортна продукція сьогодні п'ятнадцять і вісім десятих мільярда доларів США. І що ми сьогодні імпортуємо? Ви зайдіть в супермаркет, ми вже сухарики польські їмо, венгерські, чеські, словацькі. Друге питання. Коли ми вирощуємо зерно, виробництво паливно-енергетичних і енергоносії є базовою складника продукції, яка формує собівартість. Але коли ми дивимося на сьогоднішній день про те, що відбувається в цілому, то я вам скажу так, важлива дуже тема, що виробництво Бензину в Україні впало на п'ятдесят два відсотки. Ми всі заводи виграли. Беремо Дрогобицький нафтопереробний завод. Зробили нафтобазу і яку доріжуть до кінця. Та давайте ми розберемося, що робиться в нас в селі, в місті, яка проблематика. І ще дуже важлива тема. Це якісний кадровий потенціал людей, які приходять у владні структури. І депутатського корпусу, і районних адміністрацій, і обласної адміністрації. Люди чи вміли і вміють керувати процесами, системою. І в цій залі треба керувати системою того, хто подає нормальні бізнес-плани. Ми можемо сьогодні звинувачити, що тут показувало, оцей район більше дав, оцей менше. Я розкажу вам приклад свій і Валерія Альбертовича П'ятака. Коли розподілили дороги, Задорожний нехай скаже Михайло, ми поділили все, як хотіли, всіх задовольнили. А коли дійшли до кошторисно-проектної документації, в сімдесяти процентах затверджених сум на територіях відсутні кошторисно-проектна документація. І тоді кажуть, дайте, будь ласка, гроші, і ми тоді профінансуємо кошторисно-проектну документацію. Батьки, які виховують своїх дітей, які навіть мають великий достаток, ніколи не дають вседозволеність дітям. Мудрі батьки не купують машину студентам, мудрі батьки не дають кошти в невідомо яку суму, а вони кажуть, дитино, от на тобі десять там гривень, а от десять зароби літом чи в іншому аспекті. А ми хочемо, що дайте нам. Хто нам може дати, коли дира п'ятдесят три мільярди? Я говорю сьогодні про елементи співфінансування селищних, районних, міської, обласної в Києві. І тут я перейду до дуже важливого чинника, який називається Верховна Рада. Багато депутатів є в Верховній Раді. На превеликий жаль, не очікували об'єднання Свободи, Удару і В О «Батьківщина» на рівні Верховної Ради. Вибачте, ми об'єдналися. Коли ми йшли на вибори, не хотіли об'єднання. Хто не хоче об'єднання? Не хочуть ті, хто не хоче України, не хочуть ті, хто не любить української мови, не хочуть ті, хто не хоче відмінити пенсійної реформи, не хочуть ті, хто жінкам збільшив стаж на пенсії і саме головне, збільшили страховий стаж, який сьогодні дисбалансовує певну позицію. Я хочу сказати, що Львівщина в Верховній Раді працює. Ми збиралися шість разів. І я думаю, що ми запросили, і відповідна зустріч відбулася з головою Львівської обласної державної адміністрації паном Шемчуком. Ми не говорили про політику, ми говорили про фонд регіонального розвитку. Ми говорили про лобіювання, але здорове лобіювання територій, культури. Це і Заньковецької, це і Пінзеля, це і питання дороги, це додаткове фінансування по виробництву, це і по дофінансування сільського господарства, по освіті і по медицині. Ми це говорили і ми повинні лобіювати. Але я прошу вас зворотньо.
Ви повинні давати нам якісні документи, з якими ми можемо йти до міністрів, до заступників міністрів, йти на відповідні комісії.